Я пропоную внести в чергу денну питання е, про звернення до голови Дніпропетровської облдержадміністрації Коломойського та до керівництва Дніпрообленерго з, з цього питання. Я знаю, що були звернення від вашого імені.
Неодноразові.
От взяти його за основу, це звернення, опрацювати і, ну, скажімо так, звернутися вже від імені е, сесії міської ради. Тому що питання дуже нагальне. В усі часи були проблеми з розрахунками населення, з розрахунками міського бюджету, але до того ніколи не доходило до того, щоб ми виключали місто від електроспоживання, тим, тим паче е, всередині під'їздів і ліфтів. Це в принципі недопустимо. Тому я думаю, що таке, таке я прошу підтримати і включити це питання до черги денної. Дякую.
Справа в тому, що дійсно ми вже неодноразово направляли листи. Кошти, ви як знаєте, ті рахунки, які були виставлені, і кредиторка сімдесят шість тисяч минулого року, знаходяться профінансовані в нашому, в нашій казначейській службі. Двічі ми направляли листи на Дніпрообленерго, на голову обласної державної адміністрації, на П'ятихатське наш, наше відділення Дніпрообленерго з проханням війти в те становище і допомогти у вирішенні тієї, цієї ситуації, яка від нас не залежить. Принаймні, після відповіді жодної не надійшло на ці звернення. І е, надійшла тільки попередження, про яке сказав Олександр Володимирович, в тому плані, що в зв'язку з скрутним становищем Дніпрообленерго вони можуть розпо-, будуть розпочинати процедуру відключення електро-, від електропостачання на ті потреби, які використовуються в внутрішньобудинкових мережах, це тобто освітлення і ліфти. На сьогодні ми із цим питанням теж звернулися про недопущення е, таких е, дій. І останній лист, наше звернення було принаймні для того, щоб мати якийсь час для вирішення цих питань, підключити до електропостачання, даби уникнути і злоч-, підвищення рівня злочинності, і порушення громадського порядку, принаймні включити на вихідні з першого по четверте та з десятого по одинадцяте. Відповіді також ми ще на сьогодні не маємо.